Увечері суботи сирійський арабський червоний півмісяць почав евакуацію поранених жінок та дітей з кварталу Баба Амур у Хомсі. Цей житловий квартал впродовж трьох тижнів бомбардують війська сирійської армії. Червоний хрест та очільники Ем Зе Ес країн Заходу намагаються переконати уряд Сирії в необхідності evakuaciy поранених іноземних журналістів.
Demander aux autorités.
Я дуже наполегливо попросив сирійську владу, щоб наш посол зміг поїхати туди під необхідним захистом, бо він має організувати евакуацію поранених журналістів. У Хомсі серед поранених залишається француженка Едіт Був'є, що працює на «Фігаро», та британський фотограф Пол Конрой із видання «Санді Таймс». Перемовини про їхню евакуацію, а також про репатріацію тіл двох вбитих у середу журналістів тривають.
ويتفاوضون مع The International Committee.
Міжнародний комітет Червоного Хреста та Сирійський арабський Червоний півмісяць зараз намагаються евакуювати всіх поранених з Homsa. Всіх без винятків. Вони ведуть справжні прямі переговори з владою Сирії та з опозицією. Сирійський уряд стверджує, що саме озброєні активісти опозиції перешкоджають вивезенню поранених з міста. Вони начебто відмовилися видати працівникам Червоного Хреста обох поранених журналістів на тіла їхніх загиблих колег.